26 ознака. Використання чорної фарби для волосся та бороди. Ібн Аббас розповідав, що посланець Бога, хай благословить його Господь та вітає, сказав: перед настанням кінця світу з'являться люди, які будуть відрощувати бороду, схожу на голубиний зоб, і фарбувати її чорною фарбою. Вони навіть не відчують запаху раю. Однак слід зауважити, що фарбувати волосся в інший колір не забороняється навіть чоловікам. Джабір ібн Абдаллах розповідав, що в день підкорення Мекки до посланця Бога, хай благословить його Господь і вітає, привели Абу Кухафу. Його борода була геть білою, і посланець Бога, хай благословить його Господь і вітає, сказав: пофарбуйте його бороду, але уникайте чорного кольору. 27 ознака. Поширення користолюбства. Слухай ти, голодранець, ти що витворяєш взагалі? Абу Гурейра, хай буде задоволений ним Господь, розповідав, що посланець Бога, хай благословить його Господь та вітає, сказав: пришвидшиться час, зникне релігійне знання, пошириться користолюбство, з'явиться смута та настане погибель. Його спитали, що це за погибель? Він відповів: вбивство. Абу Гурейра, хай буде задоволений ним Господь, сказав: однією з ознак судного часу є поширення користолюбства. Джабір ібн Абдуллах розповідав, що посланець Бога, хай благословить його Господь та вітає, сказав: уникайте несправедливості, тому що несправедливість обернеться мороком в день Воскресіння. Уникайте також користолюбства, тому що користолюбство згубило ваших попередників. Воно стало причиною того, що вони почали проливати кров і дозволяти заборонене. Каді Аїд сказав: одні вважають, що користолюбство згубило людей в мирському житті, тому що породило кровопролиття. Інші вважають, що воно згубило їх в майбутньому житті, і це думка краща за попередню. А треті вважають, що воно згубило людей як за життя на землі, так і після смерті.